Більш як утричі зросла кількість крадіжок грошей з кредитних карток українців за останній рік. Шахраї переважно іноземці. За кордоном обладнання, яке копіює дані з картки, коштує дешево. Тому за останній рік скімери накладки на банкомати використовували 250 разів. Активізувалися і злодії, які дурять під час інтернет-проплат. Утім, навіть шахрай, який не дружить з електронікою, може поживитися з вашої картки. Чи реально захиститися, з'ясовував Станіслав Фещенко.
Одне відрядження до Лондона – мінус 8 тисяч гривень. Пан Ілля зняв лише півсотні фунтів у банкоматі біля офіційного відділення десь в районі Вестмінстера, а за кілька днів із картки зникло все.
Я думаю, что в банкомате стояла какая-то штука, на как достаешь карточки и считала. А мне смс одна за одной приходила, что 200, минус 200 фунтов, минус 200 фунтов, минус 200 фунтов.
Британська поліція заяви не прийняла, сказали вихідний. Утім, наполегливість Іллі йому допомогла. За місяць переговорів із банком йому гроші поновили.
Наш банк все деньги вернул.
Типовий скімінг, кажуть в українській міліції. Тут готові допомогти із закордонними проблемами. Проте скімери, накладки на банкомати уже в Україні. За рік у Києві затримали 7 шахраїв-іноземців, а це вилучені в них докази. Ця накладка зчитує інформацію з картки, ця фіксує пін-код.
Один день вони встановлюють на один банкомат, іншого дня встановлюють зовсім за іншою адресою. Взагалі по картковому шахрайству по місту Києву приблизно 14 мільйонів.
Гривень, так?
Да.
Когда карту вставили, вам банкомат покажет, как это должно выглядеть.
Обдивіться весь банкомат по периметру, радить директор Асоціації членів платіжних систем. Де накладки, а де відеокамера, яка підглядає ваш пін-код. Вводите код, прикривайтеся. Утім, є і неелектронні методи забрати ваші гроші.
С той стороны у этой накладки клей. Этот шаттер открылся, купюры вышли, прилипли к этому клею. Вы думаете, ну, наверное, операция не совершилась, забираете карточку и уходите. Подходит товарищ из-за угла, снимает эту накладочку с прилипшими деньгами и идет себе дальше.
І третій популярний спосіб обчистити картку – фішингові сайти. Це ті, які маскуються під відомі платіжні системи і видурюють у вас карткові дані. І хоч міліція може за кілька секунд вирахувати IP, придушити сайти важко, бо вони можуть бути за кордоном. Ми усе частіше купуємо в інтернеті якісь товари, авіа та залізничні квитки. І от щоб не стати жертвами фішингу, бажано зареєструватися на сайті свого банку та встановити ліміт інтернет-платежів, скажімо, 2000 гривень. Купив квиток Київ-Берлін і одразу ставте ліміт 0. Більше з карти нічого не знімуть. Останні поради від фахівців. Карти з чіпом шахраям зламати дорожче, ніж вони можуть з них украсти. Замовляйте такі. І міняйте пін-код. Хоча б раз на місяць, якщо пам'ять у вас гарна. Станіслав Фещенко, Влад Журенко, ТСН 1+,1.